Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми продовжуємо проходити ZOMPIERCER. Нарешті я вилікувався, і тепер мій стан абсолютно стабільний. Ну, а нам потрібно в цій грі зачистити місто, яке ми з вами так і не дочистили до кінця. Погнали! І так, тепер нам потрібно добратися до міста, а воно знаходиться, я вже і підзабув, якщо чесно, трішечки, де воно знаходиться. Нам потрібно, напевно, що пройти сюди, і тут уже буде вихід. А, все, згадав, нам потрібно пройти повністю через весь цей склад, і там уже ми знайдемо вихід до міста. О, до речі, ящик, я не пам'ятаю, чи я його забирав чи ні. О, він повний, дивіться, тут боєприпаси ще й лежать, і гранати. Це дуже добре, воно нам все пригодиться. Ну і в нас зараз розпочинається довжелезний процес лутання через те, що... А чого я не можу перезарядити дробовик? О, все, пішло. Через те, що місто величезне просто-напросто, до речі, встановив я ще на нього шкіряну сумку, і вона може нести 160 кілограмів. Це майже в два рази більше, ніж та звичайна сумка, яку ми поставили на нього, ця тканинна. Ну і тепер нам потрібно просто-напросто зібрати максимум звідси ресурсів, для того, щоб можна було і апнути потяг наш, і паралельно з цим відправитися далі в дорогу. А тут в нас з вами наступає величезна криза. В мене залишилося 8 боєприпасів до пістолета і, в принципі, зі зброї це все, що в мене просто-напросто є. Реально більше нічого в наявності немає, а будинків ще тут вагон, просто вагон, вагон величезний. І як їх всі лутати, я вон вже бачу, там сидить велетень, цей, який протаранює нас, якщо ми будемо на нього агресувати. Ну і в будинках з припасів то майже нічого немає, і де їх шукати, я, якщо чесно, навіть не знаю. Є боєприпаси, є багато боєприпасів. До речі, 3 до дробовика ми щойно з вами знайшли. А ось, власне, боєприпасів до пістолета в нас немає. Вдалося нам підпалити їх, але щось вони не сильно хочуть помирати під дією вогню. Деякі взагалі погасили себе. А ні, не вдалося в них погасити себе. Деякі не хотіли помирати, а деякі все-таки змогли. Ну і тут ще паралельно цей пожежник, блядь. Самий противний зомбі, напевно, що тут може бути. І боєприпаси ще й закінчились до цього всього. Після декількох невдалих спроб мені просто-напросто довелося повернутися назад для того, щоб взяти боєприпаси з собою, так як в нас боєприпаси абсолютно закінчилися, і якось воювати з тими зомбі, які там знаходяться, просто нереально, їх надто багато. Ну, паралельно з цим облутав всі будиночки, які знаходяться тут спереду, крім одного, наче крім одного, я його пропустив і залишив на самий-самий кінець, через те, що в нього просто-напросто з боку міста не можна було зайти.
Ну і зараз ми з вами відправляємося знову ж таки до цього поліцейського департаменту, де ми зможемо з вами все-таки спробувати його заштурмувати та забрати під свій контроль. До речі, тут з'явилися зомбі, і мені це не подобається. Якщо чесно. Геть не подобається, якщо вони будуть спавнитися кожен раз все більше і більше. Ми вже майже добралися до самої гори з вами. Це вже, напевно, що вихід на кришу. Так, це саме вихід на дах. Тут це зомбі відправляється на той світ, і тут знаходиться ще одне зомбі. Тут йому потрібно якось влучити по руці. Мене робот підпер. Свій же ж робот підпер. Та божечки. Знайшов просто ідеальну схованку від цієї всієї орди, що до мене причепилася тут. Вона знаходиться під сходами однієї з будівлі. Вони, в принципі, сюди не можуть пройти. Так що нам що залишається робити, це просто їх відстріляти всіх. І на цьому все закінчиться. Давай. Я помер, бля! Довелося відкатувати сейв, відкатувати повністю гру аж до поліцейського департаменту по тій причині, що гра вирішила зробити автосейв саме тоді, коли величезний монстр наносить по мені останній удар. Він мене б'є, і, в принципі, на цьому гра й закінчується. Типу, ну, там виходила, так скажем, замкнута петля. Я не міг нічого абсолютно з цим зробити, тож довелося все-таки завантажити попередній сейв для того, щоб можна було хоч якось спробувати пройти це діло. Ну тут я дивлюсь, контента щось аж надто багато. Я вже хвилин 30, напевно, що бігаю по цьому місту і ще й до цих пір лутаю всі будиночки. Я не знаю, звісно, для чого я це роблю, чи воно мені потім пригодиться, але все-таки сподіваюся, що так. Ну і, в принципі, наш головний герой вже хоче лягти спати, а я йому ніяк не даю і пою його енергетиками постійно. Сидить тут гнидус цей, його потрібно якось підірвати, напевно, що. Тепер беремо рушницю. Ага, достатньо було однієї гранати, і його просто-напросто порвало. Супер, мені це подобається. Так, ну і в принципі, що нам залишається? Залутати ці автомобілі, які тут знаходяться біля нього, так як раніше в нас не було ніякої можливості це зробити. Я вже підозрюю, що до мене підходять якісь паскуди, але паскуди не пройдуть через те, що в нас рушниця. Так, ну і шкіру ми з вами забираємо. Шкіра нам потрібна. Я хочу переробити абсолютно всі Абсолютно всі сумки, які тут є в нас, на шкіряні. Вони мають набагато більше місткості, ніж звичайна тканинна. Я вже, якщо чесно, і заплутався, в яких будинках я був, а в яких ще так і не зміг відвідати. Так, тут ми полюбе були через те, що гори трупів. Тут ми також все позбирали. Тут в нас якась галявина невеличка. І проходу в нас тут немає. Потрібно обходити через будівлю. Так, це ми з вами де? А, ми повернулися до поліцейського департаменту. А звідси нам уже необхідно відправлятися в район боса, який вже нас, напевно, що зачекався. Так, давайте підхилимось трішечки, щоб бути вже максимально-максимально готовими. І вип'ємо, напевно, що баночку енергетика, щоб наша енергія швидше відновлювалася. Так, кудою б то нам пройти? Тут в нас, напевно, що загороджено, наскільки я розумію, так? Да, дивіться, тут все загороджено автомобілями, нам потрібно обходити, напевно, що десь сюдою аж, чи що. Шкода, що головний герой не вміє пригати, він може тільки робити фліпи такі от, підкати. Але іншого нічого він не може зробити. Так, і тут, в принципі, я вже в цих будиночках був, окрім ось цього. Тут ми ще з вами не луталися. Ці ми обходили, цей також я наче залутав. Ну, в принципі, можна відправлятися на файт з босом, я думаю. Тут уже нічого цікавого ми не знайдемо точно. Бос не настільки той складний, але якби ще наш головний герой міг бігати, взагалі було б шикарно. Коли перезаряджається, мається на увазі. А то я витратив майже все. Просто-напросто всі хілки, що в мене були, точніше, великі аптечки. Ну і по боєприпасах, ну, непогано так просів. Потрібно ще спробувати залутати це все діло. Може, тут ще є якісь приколдеси, але крім якогось гівна, я поки що абсолютно нічого не бачу. До речі, каністра з паливом. І вона повна при цьому. Тут в нас є щось. Бинти. Ну, бинти це таке. Бинти мені не сильно допоможуть, але краще, ніж нічого. Ми ще й зголодніли, поки тут оце бігали і воювали, так що потрібно поїсти було б і випити води, та й можна було б взагалі навіть і поспати лягти. Щось цей торговий центр якийсь порожній, немає тут нічого такого особливого, ну, звичайний лут, самий звичайний. Ми тільки що файтилися з босом, але паралельно з цим нам... О, а це мене цікавить уже більше. Тут у нас збільшений розмір магазину, колекційна фігурка номер 2, до речі, прикольно. Так, це є, це телевізори порожні, в принципі. Так, тут в нас що? Це все ми залутали. Ну і все на цьому виходить.
Ще стеликів трішечки позабирали всяких приколдесів, але крім цього всього більше нічого та й немає. Збільшений магазин дали нам і колекційну фігурку, в принципі, з такого незвичайного, все, що ми отримали. Так, з 15 година на годиннику, 15:27. І пора б уже повертатися потрошки до потяга. От переклали їх тут просто-напросто тонну цих зомбаків. Потрібно було спочатку вбивати менших через те, що вони будуть її хілити в результаті. Так, відкриваємо ще й браму. І де? А де наш бот? О, є наш бот. Ну і все, потрібно вибиратися вже з цього міста, так скажем, і нам потрібно вже відправлятися на наступні локації. Будемо далі досліджувати їх. Ви не повірите, але я приніс стільки ресурсів, що це просто жопа. 36 досок тут, 29 в мене, тут скількись 107 і в цій 42. Цього нам буде достатньо для того, щоб облаштувати в два поверха просто-напросто зараз. Я вже цим займаюся, як бачимо, в нас уже повністю цей вагон добудований. Це ви ще уявіть, я добудував один із вагонів. Зараз я добудовую цей, потім накриваю його, він буде в нас уже повністю завершеним. Ну і паралельно з цим потрібно побудувати, зробити, скрафтити декілька ремонтних комплектів через те, що наші інструменти вже майже повиходили з ладу. І на цьому буде поки що все. Ми будемо відправлятися вже з вами на наступну локацію. Ну і що в нас, народ, залишається по факту? У нас залишається по факту лише дорога в цей бік. Потрібно сходити перевірити, чи там щось є. Я не пам'ятаю, якщо чесно, чи там щось було, чи там невидима стіна, але це нам потрібно в будь-якому разі перевірити для того, щоб впевнитися, що все ж таки там порожньо. Ми вже залутали з вами абсолютно все місто. Ми з вами апнули максимально наш потяг. Там залишилося побудувати буквально декілька штучок, які мені необхідні. Це в основному іде світло. Ну і ще декілька шухлядок для того, щоб можна було зберігати свої припаси. Так як, якщо чесно, я не очікував, що продукти харчування будуть аж настільки важкими. Ну і я дивлюся вдалечину, але поки що не бачу абсолютно нічого. Я підозрюю, що тут нічого й не буде. І я нарешті зрозумів, як правильно проводиться електрифікація потяга. Зараз покажу. Тут в нас також є дві лампи, як бачимо, я їх встановив. На другому поверсі нашого вагону є також лампи, але мені не вистачає дерева для того, щоб їх встановити. І тепер ми заходимо куди? Ми беремо вимикач, вставляємо його на стіну. Тепер нам потрібно його змайструвати, ми його робимо з вами. І тепер потрібно натиснути клавішу N і ліва клавіша миші, вона прокладає нам наші Дроти, перепрошую. <laughs> Так, все є. Раз, два, дві лампи, дві лампи, все. Виходимо з цієї менюшечки і, як бачимо, вимикаємо лампу, і в нас є світло уже всередині вагону. Вимкнули, вімкнули. Супер. Виглядає чудесно, я б сказав би. Так, давайте ще побудуємо ще один вимикач. Відразу тут поставимо його, напевно, що десь ось тут на стіні. І прокладемо дроти також до цих двох наших ліхтариків. Так, перший є і другий також є. Все, супер. Але потрібно ще буде сконструювати ці самі ліхтарики. Ну і ми з вами прибуваємо до, власне, підземної бази наших виживальників, які були перед нами тут, в принципі. Але наскільки ми всі добре знаємо, що вижити їм не вдалося. Так що ми складаємо всі ресурси сюди. Потрібно, напевно, щоб буде побудувати ще грамофон, для того, щоб можна було всі платівочки перемістити в одну шухлядку. Ну і що, виходимо з цього меню, беремо нашого робота, він уже нам пригодиться зараз, і відправляємося в дорогу. Ну і спускаємося ми з вами в катакомби, а тут прям, ну, щось з чимось. Дивіться, тут купа трупів, і в них, до речі, є класні інструменти, але обшукати їх та якось взаємодіяти з ними ми не можемо. Так само я перед цим бачив жіночку, яка лежала вже непорушно. В неї був багнет-ніж. Причому він зустрінеться нам трішечки пізніше, і це буде доволі таки непогана зброя. Але облутати її ми, на жаль, не можемо. Виявляється, тут ми можемо фармити ще шкіру. Я, якщо чесно, цього не знав, але потрібно шукати такі стільці. Ми їх розбираємо і отримуємо одну одиницю шкіри. Це взагалі шикарно через те, що ми зможемо потім, будучи на потязі, за допомогою цієї всієї шкіри створити шкіряні сумки для нашого бота. І це буде взагалі прекрасно. Ми зможемо тоді переносити взагалі просто-напросто величезну кількість речей, що дасть нам змогу ще більше фармитись. Так, можна, будь ласка, я пройду тут? Мене цей бот постійно підпирає. Ну і з'являється в нас АКМ. Нарешті ми його з першого разу знайшли. Попередній раз, коли проходили, ми його не змогли з вами знайти. Я просто-напросто не пішов сюди. Ну, на цей раз нам пощастило більше, і тепер він в нас є. Боєприпаси до нього, звісно, знаходяться на потязі, ми туди поки що повертатися не будемо. А зараз повертаємося далі в тунель і вже будемо розбиратися там. Тут не можемо пройти, цікаво чого.
А ми з вами спускаємося ще на один рівень глибше, і тут зараз почнеться реальна катавасія. Через те, що монстрів тут зараз буде просто неймовірна кількість. Вони зараз будуть лізти просто-напросто з усіх щілин, що можна. Блядь, він навіть коли помирає, він все одно може нанести тобі damage. Нарешті ми з вами звідси вибралися. В мене не залишилося взагалі ніяких боєприпасів. Причому ХП в мене також, ну, не дуже то й багато. І аптечок назбирати не вдалося. Взагалі немає, просто дивіться, ні аптечок, ні ніяких бинтів, ні антибіотиків, абсолютно нічого. Але мене тішить тільки те, що ми все-таки звідси з вами виходимо. Правда, що це ті комари, які потрібно було прибрати. І чогось вони не помирають з першого удара, хоча цей багнет-ніж, ну, наносить доволі таки непоганий damage. Так, тут в нас що? Тут в нас 4 боєприпаса, о, С4 і 4 боєприпаса до калаша. Непогано, я так думаю. Але попереду ще купа зомбі, так що <laughs> 5 патронів. 5 патронів до калаша. Не сильно то вони нам і допоможуть, я так думаю. До пістолета порожньо, до цього порожньо. А, і 2 до помпової рушниці. Де наша рушниця? Ось вона. Так, ну, напевно, що револьвер тоді йде сюди, а помпова рушниця до нас в руки. С4 зараз спрацює, ми можемо хіба що це з'їсти таблеточки щоб нас попустило, трішечки попити, ну і з'їсти декілька снеків, для того, щоб можна було втамувати трішечки голод цього всього. І все на цьому. Ми з вами, до речі, маємо ще ключик до південних тунелів. А ну, це він звідси? Да, це він звідси. Дивіться, ми можемо зараз з вами спокійно пройти сюди. Це якраз вихід просто-напросто з цих тунелів. Ой, забув основного нашого героя. Так, ти відключайся. І тебе ми забираємо з собою. Так, потрібно викласти це все з рук. І забираємо його на потяг. Нарешті, народ, ми з вами пройшли цей марудний рівень до кінця. Я тут побудував собі купу-купу всього. Причому я прокачав наш потяг, тепер він має ось такі от залізні вставки, як бачимо. Цей вагон має залізні вставки, цей вагон просто закріплений, так скажемо. От він оббитий цими металевими вставочками. І, в принципі, поки що все. Так, збільшуємо тягу, напрямок вперед, гальма вимкнені, двигун, погнали. Відправляємося уже далі. Якщо чесно, не подобається мені, що попередній наш рівень в місті, що цей рівень. Вони взагалі якісь такі прям, ну, вони дуже вже довгі, і якщо ти хочеш максимум зібрати боєприпасів, Кажу, боєприпасів, припасів, то тобі доведеться непогано так витратити реального часу. Ну і зараз ми з вами відправляємося на наступний рівень. Я, якщо чесно, вже й не пам'ятаю, що це за рівень буде. Але саме цікаве те, що боєприпаси в нас тільки є до АК. Все решта в нас абсолютно порожньо. Я зробив гільзи, зробив все, але для того, щоб... Ого, що це було? Але для того, щоб зібрати боєприпас, потрібно димний порох, а для того потрібна сірка, а її ще в нас народ з вами немає. Ну і витратив я абсолютно всі речі, які з вами назбирав за час проходження попередньої локації. Я витратив абсолютно весь метал, майже всю шкіру, майже все дерево, його вже в мене майже не залишилося. А якщо так, то я ще й знаєте, що знайшов? Карту. Дивіться, вона в нас тут, виявляється, є. Ну і ми з вами їдемо на наступну локацію. Я цю локацію згадав, але я її попередній раз просто-напросто проїхав. Ми тут не зупинялися, нічого не робили з вами. Але прикол в чому? Якщо ми відкриємо карту, то побачимо тут знищений літак. А в попередній раз ми тут з вами просто проїхали через те, що я думав, що розробник дає нам можливість насолодитися краєвидами. Виявляється, ні, краєвидами нам насолодитися не дають, а от дають полутатися в цьому розбитому літаку. Так що зараз під'їжджаємо приблизно десь сюди, щоб тако був саме коротка дорога напряму до літака. Зупиняємося і йдемо з вами туди. А ось, власне, цей літак. Подивіться, що він тут зробив. Він просто-напросто повиривав дерева з корінням. І вже ми бачимо тут цих от почвар, які прийшли поживитися. Одного я вже прибрав, і це вже ще один. До речі, мені цікаво, якого біса вони не відлітають з одного-двох попадань в голову. Ну і ще цікаво, як перемикатися тут на одиночні постріли, як тут перемкнутися. Все, скис? Скис. Добре. Так, а можемо залізти в літак взагалі? О, блядь. Ну і, власне, ми в самому літаку сюди пройти ми не можемо. Там, напевно, що кабіна пілота знаходиться. Да, кабіна пілота для нас зачинена. Ми можемо по салоні прогулятися. В принципі. Та звідки ж вас тут понабиралося стільки? Я навіть не бачу, якщо чесно, куди стріляти.
Геть не бачу. Навіть не розумію, звідки вони починають вилазити, десь з боків якихось. А ось тут уже щось вийшло в нас цікавіше. В нас з'явився противогаз. Ми тепер можемо з вами не боятися на рахунок всяких різних приколів і збільшуємо вантажопідйомність ще на 10 кілограмів. Компенсатор для дробовика. Так, модифікувати. Є компенсатор і ліхтарик. Звичайний ліхтарик. Так, тут в нас ліхтарик з брухту, а це в нас звичайний ліхтарик. Хороша яскравість освічення та економічна витрата батареї. Не знаю, якщо чесно, чи щось змінилося, але. Ну, поки що так. Що в нас ще тут є? А тут в нас такі приколи. Ось такий ще прикол у нас тут був. Але на цьому все і закінчилося, да? Більше тут нікого немає. Ні до чого ми, ні з чим, точніше, взаємодіяти ми з вами вже й не можемо. Тут ми залутали все. Тут ми також оглянули все. Ну і, в принципі, більше нічого тут і немає. Ще щось цікавого, це, напевно, що ось ця фігурка, колекційна фігурка номер 3. Це якщо ви вже от прям фанат-фанат і хочете пройти цю гру на 100%, то, в принципі, ця локація підходить для того, щоб сюди завітати. А так, щоб, наприклад, для процесу якогось лута, то я вмістив це все в себе. Витратив купу боєприпасів, звісно, але не скажу, що я задоволений походом, так скажем, але що є, то є поки що. Ну і все, ця локація, по суті, закінчена. Ми залутали її, багато чого цікавого не знайшли, але, ну, колекційна фігурка в плюс пішла. Але паралельно з цим ми витратили купу боєприпасів на це все діло, так що я не знаю, чи це воно пішло нам в плюс, чи воно пішло в нуль, навіть не скажу тут нічого, якщо чесно. Але ми з вами розвідали нову локацію, так що шукаємо всюди плюси. Так, сюди звантажуємо це. Колекційна фігурка в нас стане ось тут. А, вона... Це через те, що потяг їде, вона так труситься. Ну і це ми звантажуємо всередину. А, і ще бакси. Бакси ми можемо також звантажити сюди. Ну і все, і відправляємося з вами далі. Як бачимо, по карті тут далі абсолютно порожньо, немає нічого. Дорога до літака одна єдина веде нас. Ну і все. Більше когось переїхали. Вибачай. Вибачай, але не стій на залізній дорозі. Це ні до чого доброго не приведе.
Да. Ну, таке собі, таке собі, якщо чесно. Я думав, що тут буде щось цікавіше, але що маємо, те маємо. Ну, народ, і на цьому поки що я з вами попрощаюся. Хочете продовження проходження, ви знаєте, що робити. Тицяйте щось там під відео, підписуйтесь на канал та оцінюйте дане, точніше, пишіть коментарі. З вами був Дімас, всім удачки, дякую за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Всім пока.